Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні у нашій студії я радий вітати депутата Миколаївської міської ради, заступника начальника Миколаївської районної військової адміністрації Раміля Агабекова. Пане Раміль, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви знайшли час і прийшли до нас. І кінець року – це традиційний період, коли треба підбивати підсумки того, що було зроблено, робити аналіз того, що вдалося втілити, ну і, звісно, будувати плани на майбутнє. Я хочу, щоб ми сьогодні про це проговорили, і вас прошу бути максимально відвертим. Пане Раміль, як вам взагалі дві тисячі двадцять четвертий рік, з огляду на тим, яким він видався для України, яким він видався для Миколаєва і для вашої персони особисто?
дві тисячі двадцять четвертий рік, рік високого робочого темпу. В країні триває війна. Працюємо у великому темпі. Рік допомоги нашим людям, рік допомоги військовим, рік допомоги у відновленні домівок, які постраждали від ворога. Рік, у висновку, рік високого робочого темпу.
Для вас він який він був? Ви впродовж цього року надолужили більше свої можливості, збільшили їх, чи бачите якісь нові зони для роботи над собою?
Ми збільшили можливості щодо, на прикладі, щодо роботи з міжнародними донорами, щодо результату роботи, щодо результату і реалізованих проєктів. Здебільшого це проєкт з відновлення.
Добре, давайте тепер детальніше про все. В першу чергу, робота Миколаївської міської ради, ви є депутатом, представляєте фракцію «Слуга народу» у Миколаївській міській раді. Як ваші загалом враження від роботи депутатського корпусу цього року, зважаючи на те, що міськрада уже, зокрема, третій рік працює в онлайн-режимі?
В цьому році всі сесії збирались депутати, голосували важливі, важливі рішення для нашої країни, важливі рішення для містян, важливі рішення для допомоги військовим. Тобто, в цілому я хочу сказати, що пропрацьовано ефективно, і хочу наголосити, що в основному це акцент на допомогу військовим. З початку повномасштабного вторгнення Миколаївська територіальна громада вже надала допомоги військовим майже на мільярд гривень.
Так, і Миколаїв при цьому входить в п'ятірку обласних центрів України з допомоги Збройним силам України. Ви от відчуваєте взагалі от, ну, консенсус з депутатами, при тому, що ви представляєте різні політичні сили?
Пропрацьовуємо, дивіться, зараз щодо роботи депутатського корпусу, моя позиція яка? Ми, я працюю задля допомоги військовим, задля допомоги нашим громадянам. Це рішення дуже важливі. У нас зараз військовий стан, і кожне рішення – це важливе рішення задля допомоги у відновленні, наприклад, задля допомоги у, просто у простих потребах для роботи там, інфраструктури нашої, нашого міста. Тому працюємо в такому режимі.
Дуже ствердна відповідь, дякую. От я завжди, коли запрошую депутатів на ефіри, до нас завжди задаю питання. Приходять до нас депутати ті, які якраз таки працюють, які видно їхня робота, які є на сесії, саме з ними ми ведемо діалог. Яке ваше ставлення до ваших колег, які від початку повномасштабного вторгнення, десь хтось уже під час цього не вмикається в засідання Миколаївської міської ради і не голосує за ті питання, які турбують громаду? Простіше кажучи, я кажу за тих депутатів, які не з'являються і роботу яких абсолютно не видно уже досить тривалий час.
Ну, я скажу, що якщо немає більш важливих е, причин, на прикладі, це, це, це причини, на прикладі е, оборони нашої країни, е, це на прикладі займання високих державних посад, які дуже важливі зараз. Якщо немає таких причин, а просто не підключаються, то це на совісті цих депутатів, які не підключаються. Тому що ну, на кожній сесії вирішується питання щодо допомоги військовим, щодо допомоги нашим містянам.
Я просто якраз для цього і піднімаю це питання, для того, щоб майбутній виборець, а вибори вони точно відбудуться, колись це питання, але виборець має дивитися на, ти, на тих, хто працює, хто з'являється, а ті, хто просто не з'являються і не можуть навіть включитися, причому що онлайн-режим дозволяє на сьогоднішній день вмикатися в сесію міської ради з будь-якого куточка світу. Ну, тобто це говорить про те, що, незважаючи на те, що депутат прийшов працювати на добровільних засадах, але це про відповідальність. Тож, ви вже півтора роки ще обіймаєте посаду заступника начальника Миколаївської районної військової адміністрації. Комбінуйте тепер уже роботу і депутата, і посадовця. Розкажіть, будь ласка, яким цей рік саме був як для Раміля Агабекова на посаді начальника, заступника начальника військової адміністрації, які ви напрямки основні брали для себе в роботі?
Один з основних напрямків, у мене вели, велика кількість напрямків, які пропрацьовуються зараз.
Ви один із двох заступників начальника Миколаївської Р В А.
Так, так, зараз, да. Тобто це співпраця, це праця задля допомоги військовим, це відновлення. Ми дуже велику, тобто якщо брати у висновку, за дві тисячі двадцять четвертий рік Опрацьована велика кількість проєктів, здебільшого з міжнародними донорами, щодо відновлення тих постраждалих громад, які є в, є в Миколаївському районі.
Про які ми зараз говоримо, в основному на який робиться акцент і пріоритет?
Найбільш постраждалі громади – це в Миколаївському районі це до п'яти громад. Тобто, здебільшого робиться акцент на цих громадах. Це Шевченківська, Первомайська, Очаків, Куцуруб, це Галицинівська громада. Тобто це ті громади, які найбільш постраждали від ворога, ті громади, які, які ворог, деякі громади взагалі ворог просто розстрілював домівки людей і так далі. Тому зараз працюємо щодо цього напрямку.
По чому ви працюєте в основному? Це житловий фонд чи це гуманітарні об'єкти?
Дивіться, щодо відновлення, це житловий фонд, це відновлення і освітніх закладів, це відновлення і водонапірних мереж і так далі. Тобто це великий спектр відновлення. Відновлення воно комплексне.
Що вже вдалося зробити?
Ну, якщо візьмемо, на прикладі дві тисячі двадцять четвертий рік, то почнемо з співпраці, на прикладі, з фондом КОР. Да? Тобто це великий такий пласт роботи був зроблений. У співпраці з фондом ми змогли відновити і замінити старі водонапірні башти, які були зруйновані ворогом. Це у кількості дванадцяти штук. Тобто дванадцять нових водонапірних веж, башт, вони вже стоять в громадах. Далі це відновлення, на прикладі, нещодавно відновили школу в Галицинівській громаді, яка також постраждала від ворога. Зараз йде відновлення велике протирадіаційне укриття на тисячі квадратних, більше ніж тисячі квадратних метрів відновлюється завдяки нашій співпраці з цим фондом. Також йде відновлення і дитячих садочків. Зараз у співпраці з цим фондом ми надали допомогу у вигляді будівельних матеріалів двом громадам, які найбільш постраждалі. Це надання допомоги у великій кількості будівельних матеріалів, які, які надані були громадами вже до людей. Далі, якщо говорити про відновлення, то нещодавно відновили унікальний проєкт. Ми реалізували завдяки співпраці з міжнародним фондом з Польщі та урядом Тайваню фондом. Також з там, громадська організація приймала участь, Гуманітарний фронт називається. Ми відновили три багатоквартирні будинки в одній з громад. Це багатоквартирні будинки, які, в які були прямі прильоти ворожі. Сьогодні вони відновлені. Сьогодні люди вже можуть повертатися в свої домівки. Також нещодавно було відновлено дитячий садок. Ми його відновили завдяки також співпраці нашій з фондом With Ukraine та з блогером Віталієм Богомоловим. Ми це, цей проєкт реалізовували і вдалося відновити цей дитячий садок в Галицинівській громаді. Він був, він також постраждав від ворожих обстрілів. Що стосується відновлення, ще велика кількість домівок, які відновились, в які заходили також ми там і добробати, і громадські організації, і фонди, які допомагали відновлювати людям домівки. Тобто великий пласт роботи з точки зору відновлення наших громад, які найбільш постраждали, він виконаний в цьому році.
Я хотів запитати за такий цікавий випадок, який я дізнався про те, що ви також і долучилися, змогли залучити один благодійний фонд для відновлення житлового будинку, який постраждав у Корабельному районі Миколаєва під час обстрілу в жовтні двадцять четвертого року. І в мене виникло питання, чому? Тому що Миколаївська міська громада, вона, по суті, не є саме в контексті вашої роботи як заступника начальника Миколаївської ер ве а, і це не є частиною вашого депутатського округу в місті, тому що ви працюєте, зокрема, по Інгульському району. Як вам вдалося саме включитися в Корабельний район?
Дивіться, Миколаївська, Миколаївська районна адміністрація – це дев'ятнадцять громад, в тому числі і громада Миколаїв. На нараді, коли ми проговорювали з фондом, одноголосним рішенням було надання допомоги цьому будинку, який постраждав від, від ворожих прильотів. От, тому це фонд «Карітас Миколаїв», вони відновили, нещодавно вони закінчили роботи. Тому таким чином це спектр моєї роботи, і місто Миколаїв також спектр моєї роботи.
Як ви ведете роботу з донорами в плані пошуку саме того, кого ви хочете обрати для того, щоб залучити для того чи іншого проєкту? Будь ласка.
Ми співпрацюємо з донорами. Ну, дивіться, на прикладі донори, є донори, які саме, наприклад, приїжджають, ми з ними знайомимось, чуємо, вони чують від нас потреби, ми розуміємо їх можливості і починаємо співпрацювати. Є донори, з якими співпрацюємо вже давно, да, наприклад, там, з перших, з перших місяців початку повномасштабної війни. Тобто це, знаєте, це такий процес. Є донори, які, наприклад, залучені були завдяки виїздам на конференції. Багато будь-яких конференцій там, з точки зору відновлення проводяться і так далі. Там ми знайомимося з донорами, пропрацьовуємо ті чи інші питання. Тобто можу розказати на прикладі, навіть також нещодавно ми з фондом Кримський фронт, це фонд, який допомагає також в нашій країні, громадам у і відновленні, і у, для життя наших, для, для поліпшення життя наших людей. Ми пропрацювали великий такий проєкт. Ми надали більше тисячі одиниць побутової техніки завдяки співпраці з цим фондом. Ми надали нашим спортивним школам по всій області. Це дитячим будинкам сімейного типу, це комунальним закладам, де проживають люди похилого віку. Надали це і пральні машинки у кількості там майже триста одиниць, це двісті вісімдесят пральних машинок, двісті дев'яносто вісім, якщо не помиляюсь, мікрохвильових печей. Це велика кількість, майже там близько двохсот дев'яноста чи двохсот вісімдесяти сушарок, також близько двохсот вісімдесяти холодильників. Тобто це вся нова побутова техніка, яка завдяки нашій співпраці з цим донором, цим фондом, вона розійшлась по всій області і пішла на допомогу нашим людям.
Підсумовуючи тему з відновленням, хто ваші стратегічні партнери на сьогоднішній день?
Ми працюємо з багатьма фондами. Ось з всіма фондами, якими ми працюємо, які, з якими ми маємо позитивний досвід, ми надалі будемо працювати. Це наші партнери, з багатьма у нас підписані меморандуми. Ось, тому працюємо в цьому напрямку. І задача і цілі в нас це поліпшувати роботу і помножувати цю допомогу, яку вже надали, щоб ми більше надавали разом з фондами допомоги, більше відновлювали, тому що робота ще є. У співпраці з донорами взагалі у нас підхід, там у мене підхід такий, що ми пропрацювали проєкти, і всі проєкти на рівні адміністрації, і також на рівні громад. Ми кооперуємося там з головами громад, з, безпосередньо зі старостами в тих чи інших селах і пропрацьовуємо ці проєкти. Тобто ми не, одним словом можу сказати, що це ми, ми беремо фонд за руку і доводимо до кінця до вже вирішеного проєкту, щоб цей проєкт був реалізований, тому що це дуже важливо. Проєкти відновлення це... Це не просто, взагалі відновлення, це не просто відновлення домівки і е, проживання далі людей. Це глобальний проєкт. Відновлення – це повернення людей додому. Це е, Це повернення, це налаштування людей на життя, тобто це робота громади у подальшому. Тобто люди повертаються додому. Люди, наприклад, якщо повертаються з дітьми, діти йдуть до школи, люди починають працювати. Це розвиток економіки починається в громаді. Тобто таким чином це такий, така допомога у роботі в цілому громади, щоб громади, які найбільш постраждалі, вони запрацювали в економічному сенсі і запрацювали взагалі, щоб люди повертали свої домівки.
Я от не люблю, звісно, говорити це слово, але це так, це поступове укорінення і повернення людей туди, звідки вони довелося виїхати.
Однозначно.
Але якщо це ще йде мова про людей, які, на жаль, були змушені виїхати ще з більш небезпечних районів, тому що ми знаємо, що до Миколаївщини дуже багато приїжджає і саме вимушених переселенців з сходу України, і це, по суті, початок нового життя для людей, і в цьому їм треба допомога. От я хотів, до речі, запитати, зараз дуже часто говорять, що, ну, ми бачимо в західній пресі, що Європа, що донори, європейці втомилися від війни в Україні. Чи бачите ви по донорам, що вони втомилися і що цієї допомоги зараз іде для України в плані відновлення менше? Чи цього ви не бачили?
На даний час скажу, що проєкти, які ми реалізовували в цьому році, це ті проєкти, здебільшого проєкти, які були е, пропрацьовані і заплановані ще в тому році. Е, також це частина проєктів, які були е, пропрацьовані і заплановані вже в цьому році, і вони реалізовані в цьому році. Щодо наступного року, е, я хочу сказати, що також є певні проєкти, які заплановані. І що стосується кількості допомоги, ну, вона вже не є такою величезною, наприклад, якщо ми візьмемо в там, кількості певних там, років там, з двадцять другого року. Да, вона не є в такому обсязі, але вона є більш направленою і точною зараз від наших міжнародних донорів.
Тоді ще питання. Миколаївщина залишається цікавою для донорів?
Донорами, з якими працюємо, які є нашими партнерами, ми надалі будемо працювати і впевнений, що будемо реалізовувати проєкт.
Добре, другий напрям, про який ви тільки що говорили у вашій роботі, це підтримка сил оборони і правоохоронців. Що ви можете про це розповісти з того, що дозволено озвучувати?
Велика кількість зустрічей, багато нагальних питань, багато потреб, які, в яких ми намагаємось максимально допомогти, щоб ці потреби були, були закриті. І завжди в коннекті, завжди у співпраці з військовими, і з правоохоронцями, тому працюємо в цьому напрямку дуже активно.
Яким чином ви допомагаєте? Що саме входить?
Ну, є багато о, різних потреб, які, наприклад, які озвучуються, наприклад, на нарадах з військовими, наприклад, да, якщо ми візьмемо Це і від гуманітарних потреб до більш глобальних потреб, тому в цьому напрямку ми працюємо.
Добре, дуже обережно відповів на це питання, гаразд, зараховано. Далі хочу запитати, скажіть, загалом, от ви депутат Миколаївської міськради, одночасно посадовець, важко поєднувати ці два різних напрямки взагалі між собою?
Я хочу сказати, що ми, я з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, я вже звик до такого темпу. Ми почали працювати в, ну, іноді я думав, що це неможливо в такому темпі працювати, але зараз я звик, вже працюємо в цьому темпі і все виходить. Тому і надалі готовий працювати в цьому темпі, поєднувати поєдную, завжди намагаюсь, завжди намагаюсь відвідувати і громади, що стосується моєї роботи у військовій адміністрації. Також проводжу зустрічі з нашими людьми, які проживають на моєму окрузі в Інгульському районі. Тому працюємо в цьому напрямку також активно і поєдную.
Я пам'ятаю наше з вами інтерв'ю у дві тисячі двадцятому році, тоді багато з того, що ви робили, у дві тисячі двадцять другому, перепрошую, так, в нас тоді був з вами запис ще інтерв'ю в нашій студії в укритті.
В двадцять другому. Да.
Я пам'ятаю, що тоді багато роботи, яку ви робили, вона була просто на добровільних саме волонтерських засадах.
Так.
На сьогоднішній день ви вже як посадовець, і я хочу відзначити, що дійсно цей темп я бачу. І в мене з цього виникає питання, є час на родину? Скільки спите в, за годину, за добу точніше, і чи є час на родину?
Е, так, на родину також час є. Е, у дві тисячі двадцять четвертому році в мене народилась донечка. Е, да, дякую.
Вітаю вас.
Тому е, зараз, знаєте, з родині також приділяю увагу, як, як не родина. Да? Тобто, е, тому з родиною також проводжу час. Але іноді, а вже ж, багато займає робота і багато часу я можу там приїжджати додому, наприклад, там пізно ввечері. І, ну, і це нормально. Тому родина це розуміє, і я дуже радий і люблю свою родину.
А для спорту є час? Тому що, зважаючи на вашу яскраву спортивну кар'єру в минулому, зараз для цього є?
Зараз, коли є вільний час, я дуже люблю приходити на тренування. Це для підтримки фізичної форми.
Тобто часу сказати, що як там раніше я тренувався, там, я не кажу про професійне навіть, професійну свою кар'єру, коли було, а коли навіть потім я тренувався для підтримки форми, інколи не вистачає. Але намагаюсь хоча б там раз на тиждень відвідати спортивну залу.
Ймовірно, це не тільки для підтримки власної форми, а для саме і душі, тому що я розумію, наскільки для спортсмена тренування – це в першу чергу відпочити головою.
А вже ж, а вже ж.
Добре. Які плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
дві тисячі двадцять п'ятий рік плани не збавляти темп в роботі, примножувати результати в реалізованих проєктах, які вже зроблені. Ну і працювати задля того, щоб якнайшвидше настала перемога нашої країни, допомагати Збройним силам України та вірити в нашу перемогу.
Яку оцінку Раміль Агабеков готовий собі поставити у дві тисячі двадцять четвертому році як депутат і як посадовець?
Я вважаю, що оцінку повинні ставити люди і повинні ставити ті громади, міста, з якими ми працюємо. Але я хочу сказати, що я реалізовую і намагаюся максимально приложити зусилля задля того, щоб всі проєкти, які ми почали, щоб вони були доведені до кінця і були реалізовані.
Пане Рамілю, що ви хотіли сказати нашим глядачам, які сьогодні дивилися наше з вами інтерв'ю?
Я хотів би побажати, взагалі привітати всіх з прийдешніми святами, з Новим роком, побажати всім здоров'я, здоров'я родинам і миру та перемоги нашій країні, подякувати Збройним силам України і впевнений, що цей рік це буде рік перемоги нашої країни.
Віримо всі в це і сподіваємося, і найголовніше, працюємо разом над цим. Пане Рамілю, я хочу вам дуже подякувати, що ви сьогодні знайшли час для того, щоб прийти до нас і розповісти про ваші досягнення, здобутки. Хочеться побажати наснаги і терпіння вам, всій вашій команді, і щоб ви частіше приходили до нас, аби розповідати про ці досягнення, і ми могли вже про них більше знати.
Дякую.
Вам бажаю успіхів. Друзі, нагадую, з нами сьогодні був Раміль Агабеков, депутат Миколаївської міської ради та заступник начальника Миколаївської районної військової адміністрації. З вами був традиційно Олександр Матюшенко та програма «Діалог». І, як завжди, друзі, закликаю вас, вірте в себе, вірте в Миколаїв, вірте в Миколаївщину та нашу Україну, допомагайте нашим захисникам, і тоді ми точно переможемо. Побачимось на марті.